А в мене зараз рот згорить. Це просто отаке. Та, я замовила собі вареників. У нас вареники. Ну ви подивіться, ви подивіться. Ну прекрасно, прекрасно. Зараз буде огляд вареників. Давайте, от, ну, куштуємо вареники. Це має бути chicken. Chicken такий от. Макаємо в соусик. Ой, вообще красота. А... М-м-м. Це офігеть! Просто офігеть! Дуже гостро. Я думаю, це цей соус. Дуже гостро, дуже. Але смачно. Ммм. Мм, мм, мм. Це мега смачно. Значить, оці рекомендую, да. Смакота. Далі ще такі і такі. Це різні смаки. Зацініть палички. Вони залізні. Отакий от dumplings, да. Чимось присипаний, думаю, гостре. Пробуємо спочатку без присип... без цього соусу, а потім з соусом. Тут якісь овочі. Дуже гостро. Дуже гостро. По-азійськи. <laughs> Мега гостро. <laughs> Guys, це прям дуже гостро. У мене зараз. А, у мене зараз рот згорить, зачекайте, треба вода. А, я ще сьогодні води забула купити. А вчора облінилася купити воду. О! Це мега гостро, о боже. Сподіваюся, ці не такі гострі. Є ще отакі. Має бути chicken. Пробуємо спочатку без соуса. Ммм, варена курочка. Дуже смачно. Дуже смачно. Макаємо соус. О, боже, тільки не так, не так. Валерія! Ну, щось буде дуже гостре. Удачі мені. Це мега гостро. Це просто мега гостро. Це капець як гостро. О! А що, так можна було? Я весь цей час хотіла так зробити. <laughs> Коротше, мега гостро, мега гостро. Guys, прям, ну, цей соус. Їх три, три штуки положила. Це просто щось дуже гостре.
А ще тут посипано перцем. Таким. Значить, оцінюємо. Перше місце оці жарені. Їм нічого не вступає. Потім ідуть отакі, і потім вже йдуть оці з якимись там овочами. Це я замовила собі доставку. Коштувало триста п'ятдесят гривень десь, в районі триста п'ятдесят гривень. Такі штуки. Значить, що? Значить, що? Сьогодні мені дали велосипед на роботі, і тепер я ганяю на велику. Я просто нереально щаслива. Тепер я їжджу на велосипеді, але це було дуже страшно, тому що в'єтнамські дороги — це просто отаке. Тут такий хаос, це просто мега хаос, і я намагалася влитися в цей хаос. Це було щось. <laughs> Але я змогла, я змогла, я вижила в цьому світі. І ще, блін, хоч би дорожні знаки якісь стояли, бо я їду, я така, це головна дорога, це не головна дорога, я вообще фіг його знаю. Я така, ну, зробимо вигляд, що не головна, тому що, ну, <laughs> sorry. <laughs> Значить, а... ну, всі реально найсмачніші. Оці от amazing, guys, це типа десять з десяти. Ці де там шість з десяти, і ті десь вісім з десяти. Але оці це бездоганні. Це просто такі от прям, ну, варенюшки, такі прям, м-м, такі прям, м-м. Дуже смачно, дуже смачно, просто нереально смачно. Я буду їх хвалити доти, доки їх можна хвалити. Ну, це ж вообще. Так що такі справи. Значить, що? Я заселилася в готель, а там плісняви так само, як і було в тому, що до цього. Ну, прям такий страшенний, прям як у убіжищі для індусів. Тільки різниця в тому, що там є вікна. І я думаю, ну, може трошки провітриться, може це, блін, витвітить. Ні, ребят, там настільки прогнили стіни, стіни прогнили, що воно просто ні, воно йому вже нічого не допоможе. Ти хоч священника туди визви, йому не поможе. І що значить? Я пішла на ресепшн, кажу, дайте мені іншу кімнату. Ну, я думаю, ну, може, в них перші поверхи такі. Що ви думаєте? Вони кажуть, зараз немає, приходьте завтра. Приходжу завтра. Кажу, типу, дайте мені кімнату. Зробила огляд всього, всього готеля, мені дали віп-кімнату, там ще така сама цвіль, вообще все воняє, просто настільки провоняно. Тою цвіллю мені стало погано. Мені сказали, що наступний номер дадуть мені зранку. Я кажу, ранку не буде, <laughs> я з'їжджаю, ви давайте мені гроші. Значить, ту ніч я все-таки лишилася, тому що в мене не було готеля.
І це був жах, тому що я почала кашляти, я почала задихатися, я кожну годину виходила на дві години подихати на вулицю. Коротше, це був просто треш. У мене за дві ночі згнили повністю фрукти, вони вкрилися білою цвіллю, і на одній навіть зелена пішла. У мене в телефоні в гнізді завелася цвіль за, за дві ночі. Коротше, що, уявіть, просто відбувається з організмом, якщо, з, блін, з такими речами таке відбувається? Цвіль, вона взагалі дуже небезпечна. От. Я написала м, готелю, вони кажуть, ми вернемо вам кошти, але тільки через букінг. Пишіть букінгу. Я пишу букінгу, кажу, типа, give me my money back, типа. <laughs> Я кажу, дайте мені мої гроші, мені треба refund. Ну, типа, ребят, що це таке? А вони, значить, кажуть, е, нам дуже шкода. Ну, типу, оцей робот відсилає мені повідомлення. Я їм знову пишу, а нормальні там, де чат е, з оператором просто не відправляються повідомлення. Вони такі, збій, збій, ваше повідомлення не доставлено. Коротше, вони мене просто тригерять. Завтра я їм дзвонитиму. Сьогодні дзвонила. Значить, гроші з'їли, оператора не дали. Ну просто, ну, спасибо. Завтра будемо сто тисяч донгів їм платити. Просто, щоб вони мені позвонили. Я їм позвоню, поговорю з ними, скажу, типу, guys, це не окей. Give me my money шість мільйонів назад, потому що шість лямов заплатила. Ребят, ну, це не шутки. <laughs> Давайте мені сюди мої гроші назад. Тому я розчарована. Ось зараз заселилася. Ось тут, коротше, така прям міні-студія, але, ну, типу, скромна, але вообще класно. Виходить вісімнадцять тисяч гривень на місяць. У мене є міні-балкончик, у мене є міні-кухня. На ній, правда, нічого не приготуєш, тому що немає приборів. У мене є столик, де можна поїсти, в мене є ширмочка, кроватка, ну, типу, ванна, в мене все нормально. Головне, що немає цвілі. Ну, коротше, отаке. Якщо знімати квартиру, то це буде в районі тих самих грошей. Тобто, ну, можна десь за чотирнадцять, да, скажімо. Десь за чотирнадцять, це разом з сміттям, там разом із е, ліфтом, разом з комуналкою, десь за чотирнадцять можна. Але треба заплатити за перший місяць, за останній місяць, і ще треба буде заплатити депозит. Ну, коротше, там треба було сразу дев'ятнадцять мільйонів. Я кажу, ребят, немає дев'ятнадцяти мільйонів. Так що я плачу цим. Але виходить, квартира була прям для моєї роботи, типу, комфортно. Але, ну, дев'ятнадцять мільйонів в мене немає, сорі. дев'ятнадцять мільйонів донгів я з собою не ношу. М-м-м. Такі, боже, dumplings просто прекрасні. Дуже смачні вареники. Дуже смачні вареники.
Але соус просто, ну, це вбивця. Він вбиває. М, Так що такі справи. Дуже смачно, дуже смачно. Всім па!